Військовослужбовець з позивним «Глухар» має великий бойовий досвід, тому з дві тисячі чотирнадцятого року одним з перших пішов добровольцем в АТО, а до повномасштабної війни керував транспортним підприємством. двадцять четвертого лютого віддав автобуси на потреби армії і пішов воювати.
Тільки передали автотранспорт, завдав рюкзачок я і товариші позвонили. Тут також не було мені посади, прийшов я на другий день, двадцять п'ятого, хотіли в резерв записати.
І таких історій, де люди намагались по кілька разів записатися в армію, безліч, адже усе відбувалось спонтанно, тож доводилось понад добу чергувати біля військкоматів. Нині багатьох із добровольців вже немає серед живих. В обласній раді вшанували полеглих захисників та вручили грамоти і нагрудні знаки мужнім воїнам, за плечима яких не одна битва.
Маю велику честь вам особисто подякувати за вашу відданість державі, за те, що ви служите українському народові, а народ – це і є держава, за те, що своєю щоденною працею, можливо, хтось зараз тут по військових формуваннях і в тилу, робите вклад в наближення перемоги. Сьогодні ми переживаємо надскладні часи, третій рік широкомасштабна війна, більше десяти років не оголошена, і ви, як ніхто інший, дорогі наші захисники та захисниці, знаєте, як це – бути на передовій, як віддавати власне життя за те, аби наші діти сьогодні йшли до школи, аби ми могли проводити навіть такі заходи, аби ми просто могли будувати плани на завтра і, дуже важливо, вільній, незалежній, територіально цілісній державі.
Початок Великої війни показав, наскільки самовідданим є український народ. Кожен намагався принести користь у війську та в тилу. Боротьба не припиняється, і нині ми ні на мить не сумніваємось у своїй перемозі, наголосила Віолетта Лабазюк.
Згадаємо двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, яка кількість наших добровольців стояли в черзі біля військкоматів, аби якнайшвидше вступити до лав Збройних сил України і виборювати, і виганяти окупанта, виборювати нашу землю з його рук. Складні часи продовжуються, але сьогодні спільними зусиллями, дивлячись в очі і нашим військовим, ми віримо, ми переконані, що перемога точно за нами, і віримо, що це буде найближчим часом.
Війна згуртувала тих, для кого любов до батьківщини понад усе. Ми пам'ятаємо подвиг кожного українця, який без вагань пішов захищати рідну землю.